Депутати закрилися в Раді із силовиками, найімовірніше обговорити план оборони країни і координацію силовиків. Журналістів не пускали, але наша Євгенія Мотрич в кулуарах спробувала дізнатися, чого чекати від таємної ради.
Закрите від сторонніх очей засідання парламенту, за словами голови Верховної Ради, потрібно для того, аби депутати обговорили з силовиками питання енергетичної та економічної безпеки. Але люди на вулиці під Верховною Радою знову вимагають люстрації. Однак депутати на те не зважають, проходять мовчки. Які державні таємниці обговорюватимуть з силовиками, не розголошує і міністр енергетики.
От я вам скажу зараз, тому що я буду говорити в Верховній Раді. Загрози, ви, напевно, знаєте ті загрози. Це припинення постачання газу в Україну з боку «Газпрому». Це та ситуація, яка склала в Луганській і Донецькій області щодо, скажімо так, припинення роботи шахт.
Більш говіркі генеральний та військовий прокурори кажуть, повідомлять депутатів про початок розслідування дій керівництва Міноборони та Генштабу під час операції біля Іловайська і про слідства за іншими військовими злочинами.
Вчора Одеським апеляційним судом за поданням військової прокуратури командир батальйону Прикарпаття був заарештований за якраз самовільне залишення території, і зараз ми проводимо відповідне розслідування.
1116 справ відповідно з моменту 17.04, коли розпочалася антитерористична операція. Це пов'язані справи з вчиненням суто військових злочинів, дезертирство, непокора, порушення порядку служби, покидання, невиконання наказів командирів і так далі, тому подібне. Загальну кількість військовослужбовців я для широкого загалу би не хотів, тому що це є з обмеженим доступом.
Закрите засідання почалося рівно о 10-й. Журналістів попросили знаходитися тут, у кулуарах третього поверху, не ходити по парламенту, аби не відволікати депутатів, не підходити близько до дверей. Лише по завершенню можна буде задати запитання, якщо хтось підійде ось сюди, ось на це місце. Таємне засідання ось за цими дверима триває вже третю годину. Зміст розмови досі невідомий, але деякі депутати за цей час встигли трохи розсекретити порядок денний. Зокрема, у соцмережі нардеп Гриценко написав, що є три питання на порядку денному. Це російська агресія та її відбиття, робота уряду по забезпеченню біженців із зони АТО та Криму та антикризові дії Кабміну. У перерві із зали піднімається Олег Тягнибок, розчарований закритою від сторонніх вух розмовою з силовиками, бо нічого нового, окрім цифр від розвідки, каже, не почули. Натомість всерйоз заходилися збирати підписи під зверненням до президента з вимогою оголосити воєнний стан.
Всі представники силового блоку, які сьогодні виступали перед парламентарями, Підтверджували наявність російських військ в Україні. Всі говорили про війну. Ніхто практично не говорив про антитерористичну операцію.
Спіч нардепа уриває дзвінок із зали. Каже, має бігти. Зрештою, постанову з порадою президентові вводити воєнний стан депутати так і не проголосували. Натомість створили тимчасову слідчу комісію, яка має розібратися, що сталося під Іловайськом і хто винен в загибелі українських військових.
По мнению общественности и родителей, и близких тех ребят, которые погибли, были покалечены или попали в плен в Иловайском котле, не принимались решения, тем самым была преступная халатность. И наша задача установить все обстоятельства.
Загальне розчарування результатами закритого засідання парламенту поділили не усі депутати. Дехто вже заявив, що у вівторок візьметься далі до роботи і ухвалять закон про захист тимчасових переселенців. Євгенія Мотрич, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.